Важливе відео в питанні мобілізації. Важливо воно в тим, що зараз розглядатися будуть законопроекти про виключення деяких пунктів з права від мобілізації. І перше, за кого вони беруться, це студенти більше 25 років і ті, хто там вдруге отримує освіту і таке інше. Тобто ви повинні зараз, ця категорія, прийняти дії скоренько, щоб розуміти, що у вас може відпасти відсрочка. Чому так? Тому що зараз мобілізація до 02.02 і буде продовжена. І для того, щоб в продовженні військового стану виключити цю мобілізацію, я думаю, що перед продовженням військового стану або разом буде прийнятий закон, яким заберуть відсрочку у студентів. Також можуть забрати відсрочку швиденько в інших категоріях. У кого заберуть, це питання, але ви можете розуміти їх логіку. Їм потрібні молоді, здорові і тих, кого легше забрати. Тому, якщо ви підпадаєте по цю категорію, ну, перше за все, це будуть студенти, тому що вони це мобілізаційний ресурс саме головне, і їх зразу у всіх заберуть відсрочку, у всіх молодих, хто підпадає під це питання, заберуть відсрочку. А тому зараз приймайте відповідні дії. І повірте, зараз вже не тільки розшук важливий, а це питання також. І питання ВЛК також.